25-й день народження. У Палаці культури мистецькому 7 червня чверть століття відзначила зразкова естрадна студія «Ля-Ля-Фа». Вона розпочала свою діяльність у далекому 1999 році, а вже сьогодні випускає у творчу мандрівку свій сьомий випуск. Серед учасників колективу і Дар'я. Дівчинка знайшла себе у творчості завдяки батькам. За 13 років саме стільки вона займається в колективі, він для неї став частиною життя. А вже зараз Дар'я випускниця та востаннє співає на сцені у складі «Ля-Ля-Фа».
Я дуже пишаюся, що я займаюся в цій студії. Це така частина мене вже. У нас дуже є, у всіх є дуже така тендітна, дуже чутлива мама. Це наш керівник. Ми її дуже любимо, обожнюємо. Вона не тільки як сам керівник, вона ще й вихователь для нас. Дуже багато чому навчила. І те, що вона робить, це невід'ємна частина колективу. Також дуже багато нас друзів. Ми всі як одна родина допомагаємо друг один одному. Постійна підтримка шалена.
У свій ювілей «Ля-Ля-Фа» продемонстрували поціновувачам найкращі пісні колективу. Відтак, символічно святкуючи 25 років створення, колектив виступив з 25 номерами, які поділили на два блоки. Перший з них був про війну та боротьбу українського народу, а другий – про почуття. Як зазначає керівниця студії, попри те, що зараз дітям не вистачає гастрольної діяльності, вони беруть участь в онлайн-фестивалях. У скарбниці «Ля-Ля-Фа» є гран-прі і перші місця. Проте найдорожчим своїм призом вважають участь у Чорноморських іграх у 2002 році. Юні митці сподіваються, що ця прекрасна казка на березі Чорного моря знову повториться.
Я щаслива в тому, що діти, які приходять до нас, я їм намагаюся подарувати те, що я люблю. І мене дуже завжди тішить те, що вони оцю любов до пісні, вони далі несуть в життя. Ми співаємо і мої пісні, написані мною, беремо сучасні або не сучасні, класичні естрадні твори, робимо своє аранжування.
За збереження та просування української національної культури, високий професіоналізм, патріотизм та значний вклад у духовний розвиток колектив на чолі з його керівницею нагороджено почесною грамотою Саксаганського виконкому, а також орденом за заслуги перед містом третього ступеня. Редакція Першого міського бажає студії «Ля-Ля-Фа» процвітання, натхнення, творчих здобутків та перемог. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.